Саме для героїв цього сюжету, бійців 38-ї бригади морської піхоти, нам із вами вже вдалося зібрати чверть мільйона, 250 тисяч гривень. Цей збір команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами оголошувала перед Новим роком. Донати були хоч і невеликі, але рясні. І саме завдяки вашій активності ми змогли закупити два дрони для підрозділу. Вони вже на фронті, працюють на Покровському напрямку. Знайте, кожен ваш донат, навіть найменший, важливий, адже береже життя наших воїнів. Подробиці продовжують збір на дрони для морських піхотинців. Долучайтеся, реквізити просто у вас зараз на екрані.
Друзі, ви просто неймовірні, тому що за допомогою ваших донатів буквально за кілька хвилин ефіру про роботу 38-ї бригади морської піхоти на Покровському напрямку ми змогли хлопцям зібрати на ось цей нічний Mavic, Mavic 3T, і він для розвідки нічної, і на такий Mavic Classic, він для скидів. От, друзі, вам величезна подяка за те, що ви завжди підтримуєте наші збори і завжди на них реагуєте.
Дякую величезне всім, хто долучився до збору на ці дуже гарні пташки. Вони будуть нам допомагати на дуже важкому напрямку нашого фронту. Дякую всім небайдужим і прошу долучатися до подальших зборів для помочі Збройним силам України. Дякую вам всім. Слава Україні! Героям слава!